Вітаю, Церква Божа! Як євангелізувати своєму оточенню? Я думаю, кожен задавався таким питанням. Це дуже легко, коли ти стоїш вірний, і Господь тебе благословляє. Ти відчуваєш, що треба поділитись цим. Ти знаєш, як це зробити, тому що ти радієш від цього і ти насичений Духом Святим. Тому знайте, що Господь вас завжди підтримає і дасть вам ті слова, які потрібні на тому місці, де ви будете євангелізувати своїм близьким, рідним або оточенню якомусь. Так що бережіть себе, читайте Слово, стойте на ньому, вірте в нього, і Господь благословить вас відкриттями і словами, тими, якими ви будете євангелізувати кожен день і все своє життя. І як казав апостол Павло Тимофію, виконуй діло благовісника, звершуй служіння.